Тому вони витрачали сотні мільйонів на підтримку мовчання, щоб зберегти свої трильйони. І щоб їхні брехливі світи не впали, потрібно було, щоб народ не дізнався правди, щоб громадяни Росії продовжували жити, працювати і ростити дітей у найнебезпечнішій точці планети, приносячи їм доходи і не замислюючись над тим, що у будь-яку мить вони можуть загинути. І заради всього цього було запущено сценарій: знищити джерело інформації, дискредитувати наукову базу, знищити голос. Але правда не вбивається. Вона може бути заглушена, обмовлена, спотворена, але вона вистоїть. Пан Данілов – це не просто особистість. Це шанс. Шанс на те, що у людства все ще є можливість піти шляхом розуму і вирішити проблему сибірського плюму науковим шляхом, системно та відповідально. Ви навіть не уявляєте, в яких життєво важливих системах вже використовуються ідеї, які запропонувала ця людина. Багато хто з вас, ваші діти, ваші близькі, вже зобов'язані йому часом, який ви ще маєте. Можливо, ви не знали його імені раніше, але тепер знаєте. І коли прийде час, ви дізнаєтеся набагато більше. А тепер настав час перейти до другої частини мого звернення, яка, можливо, навіть болючіша, ніж усе сказане до цього. Зараз буде йтися про те, яку реальну небезпеку несе Україні, її території, її людям, її майбутньому замовчування проблеми сибірського плюму та її вирішення у вигляді дегазації.